Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Наприкінці зими, вже багато років поспіль, у Кривому Розі проходять змагання на Кубок почесного громадянина нашого міста Вадима Гурова. Це змагання з баскетболу, участь в яких беруть як чоловічі, так і жіночі команди. І цей рік, незважаючи на війну, не став виключенням. Тож, власне, про переможців, про підготовку до змагань, про те, наскільки складно організувати їх було в тих умовах, в яких ми живемо зараз, і, власне, який район є найсильнішим традиційно. Про все це поговоримо сьогодні в нашому ефірі. У нас у гостях лідерка громадської організації «За рідне місто» Ольга Бабенко. Доброго вечора, пані Ольго. Давайте розпочнемо трішки історії, бо вона досить цікава. Як ці змагання народилися, як така ідея прийшла і хто в них бере участь?
Недаремно ці змагання називаються пам'яті Вадима Гурова. У двотисячному році Вадим Миколайович Гуров виступив з такою ініціативою до міської влади о проведенні міського турніру з баскетболу серед учнів старших класів нашого міста.
Не просто серед учнів, він мав ще таке там металургійно-технічне спрямування, так? Він хотів, щоб саме діти цих...
Ні.
Чи це...
Школярі, звичайні школярі звичайних шкіл, які займалися баскетболом, вони мали, мали можливість приймати участь в цьому турнірі.
Угу.
Е, вже двадцять три роки ми маємо цей турнір. Він став найпрестижнішим турніром нашого міста. Е, йде жорстокий і жорсткий відбір в районах, щоб попасти у ту команду і приймати участь в цьому турнірі. Багато спортсменів вийшло вже з цього турніру.
Тобто ті, хто потім вже зв'язав життя саме зі спортом, так?
Своє зі спортом завдяки прийняття участі в цьому турнірі. Ми маємо спостерігати, як діти змінюються рок за роком, які, як вони стають сильнішими, міцнішими, як перемагають. Велика подяка цій людині за цю ініціативу, за те, що ми маємо в нашому місті, за те, що йому прийшло в голову така думка гарна, дуже гарна.
Гарна ініціатива, так. Причому, дійсно, це живе вже вісім років, як Вадима Гурова немає, і, а турнір живе і не втрачає популярності.
Без нього не втрачає. Те, що я чую від дітей, для них це велика честь попасти на цей турнір, приймати участь. Не тільки це стосується подарунків і нагород, і медалей, а це дійсно дуже престижний турнір. І для людей дорослих, які вже прожили велику кількість років, вони згадують свою, свою участь в цьому турнірі. Тому це, це має, це має велику частку життя спортивного в нашому місті, в, в душах дітей.
Велику роль відіграє, так, цей турнір.
Є. Є.
На початку він був суто чоловічим, потім там з'явилися і жіночі команди, правда?
Так, Вадим Миколайович е, провів перший турнір для хлопців, Але потім тренери та вчителя наполягали на тому, що дівчинки наші теж сильні.
Грають в баскетбол, так?
Так. І було прийнято рішення, вже восені провели для хлопців, а вже восени, весною дві тисячі першого року для перший турнір у дівчаток прийшов.
Угу. І, і з тих пір, з року в рік, хлопці і дівчата змагаються.
Хлопці лютий, дівчатка березень.
Угу. Лише у дівчат на один турнір було менше, тому що минулого року через початок війни так, не провели, на жаль, цей турнір.
Минулого року, да, ми не встигли.
А хлопці встигли до війни ще зіграти.
Хлопці встигли. Але дівчат чекали призи, чекали кубки, медалі, все їх дочекалося в цьому році. Ми все, все зберегли для них.
Давайте трішечки про те, як, власне, проходить підготовка, бо ви підхопили після смерті Вадима Гурова це, цю ініціативу продовжуєте допомагати в проведенні як організатор. Всі вісім років ви з року в рік докладали до цього свою руку, тож розкажіть, будь ласка, наскільки складно було організовувати зараз цей турнір?
Велика подяка міської владі за те, що прийняли все ж це рішення провести. Умови складні, але все вийшло дуже класно. Не дивлячись на сирени, всі були у безпеці. У той час, коли лунала сирена, діти були в бомбосховищах, були виконані всі необхідні безпекові заклади, всі.
Безпекові заходи, так.
Діти дуже чекали. Цей рік вони дуже мали велику надію, що цей кубок буде. Тому рішення було прийнято незадовго до проведення турніру, і діти мали можливість прийти на тренування, і були дуже раді, і вони вдома засиділися, чесно кажучи. Тому це, це свято, дійсно свято для них.
Подібних змагань протягом цього року, мабуть, у Кривому Розі з баскетболу саме навряд чи проводилося, так?
Не, не було. Не було ж.
До речі, а чи відомо вам, чому саме баскетбол і наскільки в нас сильні от команди баскетбольні серед школярів?
Кривий Ріг може пишатися своїми вихідцями, тими людьми, котрі стали відомими спортсменами. Федерація баскетболу України, там багато криворіжців представлено. Це велика честь для нас, і ми постійно бачимо на турнірі представників Федерації баскетболу України. Це криворізькі мужчини, котрі чоловіки, котрі нас підтримують і призами, і, і нагородами для дітей. Тому Кривий Ріг має великі шанси на, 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 на майбутнє цього спорту.
І в нас, наскільки я розумію, багато і гуртків саме баскетбольних, і при школах досить розвинутий цей вид спорту саме, так?
Дуже. Це кожний район намагається направити своїх учнів на цей турнір. Це, це кожна школа приймає участь. Практично в кожному, в кожній школі є баскетбольний гурт.
Гуртки такі, так. Угу. І ще восьма команда – це профтехучилище, так, нашого міста, вони також змагаються.
Так. Збірна команда. Так.
Розкажіть, хто цього року чоловічі змагання завершилися у лютому, наприкінці лютого, який район, ну, бо команди розбиті, розбиті по районах, так, тобто там збірні районів змагаються. В чоловічому змаганні хто переміг, які райони були перші?
Покровський район в цьому році переміг. Дуже запеклива була битва, дуже запеклива. Традиційно Саксаганський перемагав, але в цьому році вони зайняли друге місце почесне. Дуже розстроїлись хлопці, але є як є, сильніший перемагає, і це дуже було цікаво наблюдати. Хлопцям прийшлось по півтори години чекати в бомбосховищі. Можливо, це сказувалось на, на спортивній формі,
Ну, на моральному такому, да, стані.
моральному, так. Можливо, також в таких же, в таких же умовах рівних.
Ну, хоча їх суперники також були в бомбосховищі, тому всі були в рівних умовах.
Так і є.
Але ви кажете, традиційно Саксаганський район себе зазвичай вони займають призові місця, так?
Дуже сильний. Дуже сильний. Так.
Цього року Покровський у хлопців принаймні змістив, так?
Так. А дівчата ні.
А у дівчат
А у дівчат ні. Саксаганські дівчата краще перемогли.
тримає, так? Свої?
Довгинцівське друге місце зайняли. Теж великі молодці дівчата.
Угу.
Порадували нас.
Роз...
Хоч у дівчат було не так зрозуміло, хто переможе.
А, то тут там не було явного лідера в цьому, в цьому році.
Явно перші два матча нуль-нуль. Не було забито ні жодного м'яча.
Угу.
А вже другий, третій з невеликим рахунком одинадцять чотири. От так для баскетболу це дуже мало.
Розкачалися, так?
Дуже мало. Дівчата засиділися вже вдома.
Угу. А розкажіть взагалі, за, як, за якою схемою відбуваються ці змагання? Чи це в один день, чи якось вони тривають?
Це порядка п'яти днів.
Угу.
Проходить відбір усіх команд. Вони між собою проводять турнири. І краща команда в фінальний день проводить матч. І ми бачимо вже переможця.
Як правило, переможці, ну от якщо казати про цей рік, то не було зрозуміло, так? Хто, хто лідер в ці...
В дівчаток ні, і хлопців також.
Тобто інтрига трималася до останнього.
Інтрига. Так.
Зараз я пропоную подивитися, в нас є невеличке відео, власне, з того, як відбувався турнір на Кубок Вадима Гурова, турнір з баскетболу, а потім ми повернемося до нашої розмови.
Я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» лідерка громадської організації «За рідне місто» Ольга Бабенко. І обговорюємо ми кубок з баскетболу імені Вадима Гурова, почесного громадянина Кривого Рогу, який започаткував його ще двадцять три роки тому. І пані Ольга разом зі своєю громадською організацією підтримує зараз цю спортивну таку першість нашого міста, дуже престижну, як ми вже поговорили про це, що дійсно туди ще треба потрапити, <laughs> не просто так.
Так.
Пані Ольго, які були емоції в дітей? От, можливо, ви з кимось вдалося поспілкуватися, чи викладачі, от, тренери. Це, ну, по-перше, був дуже складний рік. Емоційно всі дуже втомлені. І тут от такий захід, наскільки, от, як це було в плані атмосфери і чим це було для дітей, зрештою, і для дорослих?
Для дітей, дорослих, для нас усіх це було свято.
Дійсно, емоції і рік був дуже важкий. Ми дуже тяжко пройшли його, всі емоціонально, морально.
А були сумніви щодо того, що буде організовувати все ж таки турнір цього року?
Були сумніви. Коні...
Що зіграло на користь?
На користь бажання дітей. Вони чекали, дуже чекали. І дівчинки, і хлопці однаково. Кожен, кожен меч, меч, мріє про можливість перемогти. Тому для них це дуже важливо.
Це ви дізнавалися від тренерів, тобто якось від...
Від, від дітей.
Ну, я маю на увазі, щоб...
Від дітей. А тренери е, <laughs> на сто відсотків мають надію розвивати своїх дітей, а діти – це найважливіше для нас. Це їх, можна вважати, це їх рішення. Це діти обрали цьому святу бути, цьому турніру бути, в цьому році, не дивлячись ні які перепони і складнощі.
А скільки часу в них було на підготовку, бо це було неочевидно, що турнір буде, тобто скільки вони готувалися?
Три, три, три неділі.
Тобто то за три тижні вони мали на те, щоб згадати
Три тижні. І все. Ну, це дуже мало, дуже мало. Тому, можливо, такі були рахунки неочікувані, так.
неочікувані, так, і переможці традиційно, ви кажете, Саксагану, хоча Саксаганське у дівчаток також в переможцях, так.
Да, так. Все склалося.
Давайте ще поговоримо трішки про стипендію імені Вадима Гурова, яка також виплачується, і це угу.
Складає три тисячі гривень
Кому саме?
кращим, найкращим студентам та учням професіонально-технічних училищ по напрямку металургічна справа.
Угу.
Оце вже багато років ця стипендія, не дивлячись на війну, на всі умови, місто виплачує цю стипендію і найкращі студенти отримують її. І ми пишаємося цими дітьми, що вони розумні, вони наше майбутнє.
Ну, це додатковий стимул для них ставати ще краще, так.
Очевидно.
Ваша громадська організація «За рідне місто», як давно вона створена і які головні напрямки її діяльності?
Вже вісім років існує «За рідне місто». Напрямки, все, що тільки можливо в суспільстві, кому допомогти, ми займаємося цим. І вимушене переміщення особи, і військове. З початку війни змінився наш напрямок, він став більш в сторону військових допомога. Все, що тільки можливо, неможливо, ми робили і робимо, продовжуємо робити. А також наші містяни, які також...
А з чим звертаються от містяни, зокрема? З військовими, зрозуміло, переселенці також, їх потреби зрозумілі. З чим звертаються містяни?
Містяни, велика проблема – це медикаменти. Буває, у людей немає коштів на харчі. Є, є родини, які живуть дуже важко. В цей час особливо важко. Тому містяни наші також мають нужду в допомозі. Одяг, Люб, любий напрямок, юридичні консультації, ем, оформлення яких документів необхідних для родини, для вивозу чи привезення дитини, чи необхідне оперування, протезування. Спектр дуже великий.
Угу. Чи співпрацюєте ви з волонтерами, можливо, десь на базі вашої громадської організації є е, якесь, ну, приміщення, де вони працюють?
Є у нас і приміщення, да, є дуже багато напрямків. Є в нашому, в нашій організації «За рідне місто» люди, які вже зробили порядку ста поїздок до, до гарячих точок, відвозили туди харчів, відвозили інколи і гарячі пірожки, і, ну, крім того, що необхідно для, для наших військових.
Угу.
Є структура, яка допомагає з розселенням вимушено переміщених осіб з Херсонської області чи з інших, яких ремонтуємо квартири, будівлі, все необхідне на перший час, придбаємо шампунь, простирадло, все, що людям перше, перша необхідність, так.
Угу. Ну, це речі першої необхідності, так? Чи є у вас потреба, можливо, там, у допомозі з боку там, тих же волонтерів? Я маю на увазі, що ви можете закликати людей долучитися, які напрямки там не закриті, чи які потребують постійно участі волонтерської?
Ми, ми відкриті для кожного. Звертаються до нас люди, які залишили, багато людей залишили тварин домашніх, покинули собак.
Угу.
І за, за допомогою, за, за корм, за їжу для тварин, навіть такий напрямок ми, ми здійснюємо. Тому ми відкриті для, для всіх волонтерів, для всіх напрямків. Ми, ми можемо допомогти, чи нам можуть допомогти. Наш, наші двері відкриті двадцять чотири на сім.
Я вам дякую за цікаву розмову і нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була лідерка громадської організації «За рідне місто» Ольга Бабенко. Говорили ми про змагання з баскетболу, престижні змагання, які проводяться у Кривому Розі на Кубок почесного громадянина нашого міста Вадима Гурова, а також про діяльність цієї організації. Я дякую вам за увагу і до зустрічі в ефірі.